Ти купив печенюжок?
We're gonna eat a lot of snacks together.
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Remedy запевнила, що другу частину Алана Вейка вже можна пройти від початку і до кінця.
Все буде клас.
А розробники тим часом займуться поліруванням гри. Дату релізу ще не оголосили, але проєкт має вийти вже цього року.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Якщо надумали відшукати всі приховані скарби в remake Resident Evil чотири, вам доведеться придбати делюкс-версію. Так, у окремому платному розширенні буде спеціальна мапа скарбів, без якої його неможливо знайти. З іншого боку, на нього можна буде натрапити випадково. Ну, звісно, якщо Capcom не зробить механіку спавну прихованки тільки за наявності у вас мапи.
Всі ми хочемо грошей.
Жан Гездон, відомий як директор розробки Assassin's Creed Origins, покинув компанію Ubisoft, пропрацювавши там аж сімнадцять років.
Попутного вітра тобі в сраку.
Творці нової бункерної амнезії Frictional Games досі викладають відео про механіки гри. От цього разу нам показали розтяжки та як їх можна буде знешкодити. А конкретно я вам беру і пропоную зайти у твіттер розробників та під останніми постами написати пропозицію про додавання до гри української локалізації.
Як завжди, Воловіць знає, що робити.
Заразом нагадую, що на майже всі їхні проєкти, які виходили до того, є фанатські переклади. Посилання на сховок із перекладами в описі під відео.
Це фундаментальна річ.
От випустили Techland Dying Light два.
Що думали, це все? Ні.
Вони задумали таку ж підтримку, як і в першої частини, тому представили нам схему розвитку гри на цей рік. Ентузіасти не чекають, поки Ворнери дадуть нормальну ствердну відповідь. Ентузіасти беруть і українізують Hogwarts Legacy, а до них приєднатись можеш навіть ти. Звісно, якщо маєш прокачані перекладацькі скіли. Посилання теж в описі.
Так.
Ще до Hogwarts Legacy вийшов мод, що перетворить всіх павуків на коробки. Скажи ні арахнофобії та так русофобії.
Наша із вами русофобія недостатня.
Dead Island два знову перенесли. Але цього разу на ближчу дату. О боже! Себто гра вийде трохи раніше. Замість двадцять восьмого вона релізниться двадцять першого квітня. Напевне, злякались конкурувати з джедаями від Electronic Arts.
Приємно, що ви приєднались.
Цю вечірку завершено.
Можливо, чисто гіпотетично, Гог випадково засвітив дату релізу Старфілду. двадцять дев'яте червня цього року. Медіум повертається.
Медіум. Іди з ним до сраки.
Bloober Team натякнули в Твіттері, що зараз активно йде розробка гри під кодовою назвою Project M. Та додали картинку почвари, що мучила гравців у першій частині, на яку, до речі, є українізатор. Тому пропоную поштурхати поляків у Твіттері, аби ті додали українську хоча б у другій частині офіційно.
Так має бути.
Відчуйте старість!
Та то вже і старість, то вже не цього.
Kingdom Come вийшов п'ять років тому і недавно святкував річницю релізу. За цей час гра встигла продатись на п'ять мільйонів копій та, найголовніше, отримала українську локалізацію. Офіційно!
Так. Це правда.
Пан Бобі Котик заявив, що насправді у Call of Duty нема нічого такого прямо й оригінального, і що за великого бажання Sony можуть взяти і створити нічим не гіршого конкурента.
Ня.
Two Point Campus отримає абсолютно безкоштовне D L C, присвячене Дню всіх закоханих. В українському соулслайку The Moon Hell буде озвучення.
Заткнись і візьми гроші.
Колись студія Campo Santo, творці Firewatch, незадовго після того, як їх придбали Valve, анонсували гру під назвою In the Valley of Gods. Та потім Гейб перекинув їх робити ві ар-ну Half-Life Alyx, а робота над їх проєктом була призупинена. А ось недавно сторінка забавки в Стімі неочікувано оновилась, заспавнивши дату виходу на далекий дві тисячі двадцять дев'ятий рік. Чи справді гра взагалі колись вийде, абсолютно невідомо. Та й не факт, що господар Стіму не забрав їх у рабство робити третій Half-Life.
Yes, I do.
Якщо ви фанат складних ігор, не купуйте делюкс версію Last of Us на П К.
А що ж так?
Оскільки, на відміну від звичайної версії, Deluxe матиме деякі дисбалансні особливості, такі як покращення зброї, а також різноманітні покращення навичок, що будуть доступні на ранніх етапах гри, тим самим трохи ламаючи атмосферу, проте полегшуючи гру. Багацько гравців скаржаться на проблеми в Hogwarts Legacy. То персонаж видалиться, то сейв не завантажує. В мене поки такого нема, але плюс одна фобія раптово втратити весь прогрес посеред гри. Тому чекаємо фіксів та патчів, що вже анонсувала підтримка ігрових братів Ворнерів.
Покращення, ага.
А модери тим часом працюють, незважаючи ні на що, над тим, аби додати до гри можливість кооперативного проходження. Цим проєктом займаються, до речі, автори того самого кооперативного моду для Skyrim. Корейська брехня Порошенка отримала новий ігроладний трейлер.
І знову доброго дня.
Так, гра все ще виглядає як переосмислення Бладборну, створеного під впливом історії про Пінокіо.
За допомогою технології F S R від A M D творці емулятору триста шістдесятого Xbox змогли запустити перший Red Dead Redemption у розширенні чотири ка з приголомшливими шістдесятьма еф пі есами. І при цьому це було не на П К, а на консолі Xbox цього покоління.
Нічого собі!
Інтернетами ширяться чутки, що крім бункерної амнезії, Frictional Games тишком-нишком розробляють ще один жахастик в стилі Соми.
Оце так несподіванка.
G S C Game World трохи підняли ціну на найдорожчу версію колекційного видання другого Сталкеру. Відтепер вона коштуватиме не триста тридцять дев'ять долярів, а триста сімдесят дев'ять. За словами компанії, це все задля того, аби зберегти якість виготовлених предметів. Новий цінник почне діяти з двадцять першого лютого. Ціни всіх інших видань вдалося зберегти на незмінному рівні.
А, шалом? Позичиш мені грошей?
ві ар-режим Resident Evil Village для PlayStation ві ар два зарелізиться вже двадцять другого лютого та буде абсолютно безкоштовним для всіх власників базової версії гри.
Це розширення усіх порве.
Крім того, Sony на своєму каналі опублікували пару відео, на яких детально демонструють процес розбирання та збирання ві ар-ної гарнітури нового покоління.
Два місяці я його тулив, поки стулив.
Також всім власникам City Skylines на консолях запропонують безкоштовну покращену версію. Проте, якщо ви забрали цю гру, наприклад, з PlayStation Plus, вам доведеться купувати гру окремо.
Все. Це є джерело скандалів, це є джерело якихось неадекватних кроків.
А тим часом підписники пі ес Plus отримують доволі щедре поповнення каталогу. А саме Horizon Forbidden West, The Quarry, Resident Evil сім Biohazard та Borderlands три. А ще нагадаю, що підписку для українців продовжують абсолютно безкоштовно. По секрету, навіть якщо ви взяли Deluxe, вони її теж продовжать. Але то працює якось надзвичайно вибірково. Комусь продовжують, а в когось списують гроші.
Де гроші?
Returnal вийшов на П К, тому всі, хто бажає придбати, вже можуть це зробити. А я от почекаю найближчого розпродажу.
Не сьогодні.
Читерство з аргентинськими цінами потрохи прикривають. З минулого тижня аргентинська віза стала доступна лише для самої Аргентини.
Ви засмучені?
Ні?
Але читери не сумують, смачні регіональні ціни ще лишилися в регіоні Туреччини. На фоні цього всього хотілося б запитати, а коли український регіон в Xbox?
Коли рак на горі свисне.
Том Гендерсон активно пліткує в інтернетах, що four A Games прямо зараз активно розробляє нову частину Metro. Ба більше, цю гру начебто вже можна пройти від початку і до кінця, тому варто очікувати анонсу вже найближчим часом.
Ну от тепер ви забагато знаєте.
А тепер час поганих новин.
Sherlock Holmes The Awakened офіційно перенесли на кілька тижнів. У всьому, як завжди, винні.
Кляті москалі.
Реліз відтепер планують до кінця квітня, ну або пізніше. Також розробники поділилися, як тяжко готувати до релізу гру відразу на кілька платформ, особливо коли часто вимикають світло, а над головами прошмигують ворожі ракети. Поки Sony, Nintendo та Microsoft ігнорують І три, юбіки повідомляють, що з радістю завітають на цьогорічне шоу. Цитата. «Якщо подія відбудеться, ми будемо там, і нам є що показати».
Благаю, я вже достатньо побачив.
Декілька співробітників Respawn Entertainment накивали п'ятами від Electronic Arts, щоб заснувати власну незалежну студію Wildlight Entertainment.
Я відчуваю, ти не знаєш, як сказати англійською ідеально.
Ні, звісно, ні.
На чолі цієї організації буде Чад Греньє, колишній розробник Apex Legends. Розробники Like a Dragon Ishin створили безкоштовну демоверсію гри, яку вже можна помацати на всіх платформах, де релізиться гра.
Оце вже інша розмова.
Офіційно ж виходить проєкт двадцять першого лютого. А вже двадцять третього лютого до Marvel's Midnight Suns застрибне Venom. Мультиверсус. Гра остогидла геймерам, а піковий онлайн впав нижче тисячі одночасних користувачів. Embracer стверджують, що хочуть до дві тисячі двадцять восьмого року встигнути випустити тридцять один трипл ей проєкт.
А жопа не злипнеться?
Ні, не злипнеться.
П'ять з них розробляє студія, що подарувала нам останні Tomb Raider. Medium від Блюберів страшенно неоптимізована гра. Зможе запуститись на Mac.
Так, ви почули все правильно.
Завдяки програмному забезпеченню від Apple гра працюватиме набагато плавніше на яблучному залізі, а заграти на своєму новенькому Mac Air ви зможете вже цього літа.
Дай Боже.
Традиційно дякую усім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.